Всіх вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, підготовка до Великодня йде повним ходом. Я вже тут напекла пасочок, два види. Ось цей стандартний свій рецепт я вже пеку п'ять років. Печу. А ось це я спробувала новий рецепт. Взагалі кожного року я <clears throat> пробую якийсь новий рецепт, але завжди повертаюся до своїх класичних пасочок. І я думаю, може на наступному тижні я ще раз їх спечу і е, тоді засніму рецепт, тому що він дуже простий і дуже мені подобається. Ось, дітки гуляють на вулиці, я трохи хочу поприбиратися, поставити прання, помити раковини, ну все як завжди. І вже піду до них на вулицю, трошки посиджу, зробила собі каву, але вона, мабуть, застигне. І візьму книжечку і, сподіваюсь, десять хвилин в мене вийде почитати. Всім бажаю гарного дня! Я знову на своєму улюбленому робочому місці. Зараз я трошки розберу посуд, помию, і в мене там два шматочки риби, які мені потрібно розібрати, підготувати щось на заморозку, щось на вечерю, щось на засолку. Ось, і мала тут в мене повзає, старші сплять, яких я вклала. <laughs> Кожний раз це в мене якась бійня. Да, і хотіла сказати, що я малу викладаю прямо на підлогу, тому що я нещодавно побачила, що від таких килимків у дітей буває атопічний дерматит. І це дуже резонує з тією інформацією, яку я чую останнім часом, через те, що у мене, по-перше, у двох старших синів був атопічний дерматит на, на ніжках, який саме загострювався, коли я їх е, з голими ніжками викладала на такі килимки, вони пітніли, там влітку особливо, да? І було таке серйозне загострення. І по-друге, це те, що я доволі чутлива до запахів, і я коли отримала ці килимки, я відчула від них, ну, доволі такий, ну, не те, що різкий, але доволі інтенсивний аромат якоїсь резини <laughs> чи чогось такого. Да. Тому е, більше їх використовувати не буду. А ще нещодавно я взагалі дізналася таке поняття, як ксенобіотики. Якщо цікаво, подивіться, дуже е, поширена тема <laughs> зараз. Е, тому да, я намагаюся щось таке шкідливе е, прибрати з нашого життя. Тому ці килимки я також прибираю Із нашого побуту. І, до речі, в тему до того, що я сказала тільки що, ось у мене також є ці силіконові тарілки, да, для прикорму малої, які я теж не дуже хотіла використовувати і думала знайти якусь альтернативу, але що я знайшла тільки фірма Беаба, <laughs> скляні тарілки, які е, кріпляться на таку силіконізовану основу, да, які кріпляться до столику, але вони коштують дві тисячі гривень за одну тарілочку, тому я вирішила, що все ж таки для е, прикорму зараз те, що їсть Веронічка, я все ж таки куплю е, такі тарілочки, але суворо не буду в них наливати нічого гарячого, тобто я, наприклад, суп я охолоджую в іншій тарілочці і потім вже такий, ну як, е, прийнятний кімнатної температури, потім тільки переливаю в цей посуд. І, до речі, тут у мене висить, вже довисів домашній сирочок, який я сама зробила. Зараз я хочу зважити, скільки вийшло. Тому він такий м'який-м'який, думаю, може запіканку з нього зробити чи щось типу того. Взагалі хотіла з нього робити сирну паску, але не знаю, чи вистачить, чи все ж таки потрібно буде докупити.
Я ще не знайшла свій рецепт ідеального домашнього сиру. Пробую різні, ну там не те, що рецепти, там технології приготування різні. Дивлюсь, яка буде для мене найзручніша, найшвидша. Але, в принципі, з домашнього молока все виходить смачно, жирненько, ніжненько. Діти їдять все, але поки для себе шукаю найбільш зручний варіант, цей вийшов такий ніжний. Дякую за перегляд відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. До нових зустрічей!